Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я знаю, що в, наш, в нас відбулися дуже великі зміни, починаючи з нашої студії, закінчуючи моєю зачіскою новою. Але все нове треба змінюватися, треба йти вперед. Тому треба багато чого відпустити. Е, новий тиждень е, вже дуже-дуже скоро закінчується лютий, починається вже весна, друзі. Тож це передостанній тиждень перед весною, і давайте дізнаємося, що нас з вами чекає з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого, просто зараз. Але за цю інформацію ви, як завжди, маєте відкупитися, отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Ну що, починаємо ми, як завжди, з загальної карти, що чекає нас на цьому тижні. Просто зараз дивимося, які позитивні чи негативні речі ми дивимося просто зараз. Отже, перша карта, яка ми викладаємо, карта Сигніфікатор. Якщо ви не знаєте, що таке карта Сигніфікатор, бо ви, може, тільки-тільки приєдналися до мого каналу, обов'язково, до речі, підпишіться. Це карта, яка символізує, одна карта, яка символізує тиждень. Отже, символ цього тижня у нас іде сімка жезлів, сімка жезлів. Отже, давайте я вам розкажу про цю карту. В першу чергу це новий рівень. Новий рівень вашої енергії, новий рівень. Взагалі, мені здається, новий рівень енергії вже йде. І він, він несе дуже багато змін, позитивних, як і негативних. Але ви ж розумієте, що, в принципі, у всесвіті не буває позитивних чи негативних новин. Все залежить від того, як ви сприймаєте взагалі цей світ. Отже, це новий рівень. Новий рівень, який ви, на який ви прийшли, ви стали абсолютно іншою людиною. Ви, може, це ще поки що не відчуваєте, тому що не всім, на жаль, вдасться зрозуміти, що новий рівень прийшов. І деякі речі, які вам, які ви раніше робили, наприклад, там виправдовувалися за якісь речі, а, чи, може, відчували щось по-інакшому, зараз буде не працювати з вами. Тому, будь ласка, якщо у вашому випадку ви відчули, що ви змінилися, ви відчули, що ви хочете рухатися далі, ви відчули, що ви, вам, ви, ви втомилися від тих стосунків, які зараз маєте, зараз найкращий час для того, щоб робити цей перехід. І не слухайте нікого. Ось, знаєте, що саме сімка жезлів, вона якраз і символізує те, що вам ні в якому випадку не можна слухати абсолютно нікого. Якщо будете слухати, будете потім мати проблеми, будете потім сумніватися і ще довго протримаєтесь на тому низькому, на тому низькому рівні, на якому ви стоїте зараз. А саме цей тиждень він несе нові вібрації, нові зміни, тому вам обов'язково потрібно робити щось нове і рухатися далі, відпускаючи все старе. Бачите, як я, наприклад, підготувався? <laughs> Та але все одно хочу, до речі, вам подякувати за те, що саме ви надихаєте мене творити такий контент, старатися для вас створювати круті студії, ем, самому е, змінюватися. Е, і дуже буду вдячний вам за вашу підписку і за теплі слова в коментарях. Е, Давайте рухатися, починаючи з нашого дев'ятнадцятого лютого, що чекає нас у понеділок. Тобто сьогодні, якщо ви дивитесь сьогодні мене, бо це відео виходить саме в понеділок. Отже, дивимося. Ну що, що мені хоче, хочеться сказати? Ну, це вимушені будуть е, зміни. Якщо ви ще досі не зрозуміли, що вас чекає, то в першу чергу я б хотів сказати про, саме про карту е, п'ятірку жезлів. П'ятірка жезлів доволі важка карта, тому що в цей день буде таке відчуття, що вас всі хочуть просто довести до білого коліна. І можу вам сказати чітко і прямо, що все це дуже буде важко. І, в принципі, <laughs> ви ж знаєте, що понеділок день важкий. Але не втрачайте надії і боріться. Боріться за свою правоту. Не, але яким чином? Ні в якому випадку не доводьте, нікому це не потрібно, повірте, провокації будуть, і провокації будуть з багатьох сторін, але, будь ласка, я вас дуже прошу, не доводьте вашу правоту. Не треба всяким ослам доказувати, що ви лев, а ви лев, я впевнений на сто відсотків, бо ті, хто мене зараз дивиться, вони прекрасно знають, хто вони такі. Просто інколи про це забувають, то я вам зараз про це нагадав, просто зараз. І пам'ятайте, будь ласка, що ви неймовірні, ви прекрасні, і не дайте якомусь чи якійсь людині зіпсувати ваше життя своєю думкою. Пам'ятайте, що ви повинні обов'язково в цей день ставити людей на місце, показуючи їм, що вам не цікаво про те, що вони думають з приводу того чи інакшого варіанту. Якщо ви хочете піти від свого коханого чи від коханої, скажіть прямо, в цей день дуже важливо це зробити, тому що починаючи цей день, починаючи цей тиждень, можна так сказати навіть, і дуже буде класно, навіть ідеально класно, якщо ви все ж таки будете рухатися в свою таку правильну вібраційну історію. Давайте тепер ще подивимося на ще одну карту, яка мене також бентежить трошки, двійка пентаклів. Вона символізує в першу чергу такі, знаєте, незрозумілі гойдалки з приводу грошових аспектів і сексуальних. Ну, я думаю, що тут, в принципі, можна поговорити більш про грошові аспекти. В цей день важливо е- Не витрачати дуже великої кількості грошей, не робити якісь закупки, не робити якісь різкі дії з приводу вашої зовнішності, не експериментувати ніде, навіть в сексі. Трошечки намагайтеся балансувати, не витрачайте дуже багато грошей, а взагалі в ідеалі в цей день краще взагалі не витрачати гроші. Ну, а ми давайте рухаємося далі, що нас чекає двадцятого числа, двадцятого лютого в вівторок. Давайте подивимося з вами, що нас чекає в цей день. Ну, по-перше, хотілося б мені одразу сказати, що це день дуже крутий, тому що у нас карта е, шестірка жезлів випадає, це переможна карта, це карта переможця, можна так сказати. І, звичайно, хотілося б мені е, сказати, що в цей день дуже важливо е, максимально ризикувати. От якщо в понеділок, наприклад, не можна це робити ні в якому випадку, то саме у вівторок ви зможете відчути себе в балансі. Також дві карти ще випадають, до речі, король і королева, королева жезлів, а це рух, причому дуже, дуже активний рух, вам дуже, дуже необхідно буде це. І у нас король кубків, що символізує в першу чергу тут емоційні, емоційну стабільність. Тобто, поєднуючи ці дві карти, ми можемо чітко з вами сказати про те, що ем, ви можете абсолютно стрімко, впевнено іти по своїй енергетичній лінії. Все, що ви хотіли собі зробити, ви можете зробити. Все, що, про що ви мріяли, прагнули, в цей день можна реалізувати і нічого не бійтеся, тому що, знову ж таки, підтверджую карту переможця. Тому вівторок – найкращий день для того, щоб змінюватися, найкращий день для того, щоб робити якісь різкі рухи, ризикувати, прийти до свого начальника і попросити собі прибавочки трошки, змінювати роботу можна в цей день, змінювати життя, знайомитись з новими людьми. До речі, можна організовувати класні побачення в цей день, якщо ви самотні чи самотня. В цей день можна познайомитися з дійсно класною, цікавою людиною. Це не гарантує вам сто відсотків, що ви ну, будете в стосунках з цією людиною, а це, але це дуже чітко і стрімко гарантує, що у вас буде дуже класна людина поруч, на яку ви можете розраховувати. Рухаємося далі, і далі у нас з вами середа. Що чекає нас в середу, двадцять першого лютого. Дивимося на наші карти, що вони нам підскажуть.
Знову гарний день, і я дуже радий, бо в середу в мене є великі плани, і я, чесно кажучи, дуже рад, радію цьому. Ну що, із таких карт, які можуть вас трошечки налякати, випадає карта е, диявола, але не треба її боятися, бо карта диявола – це пристрасть, це якісь дуже позитивні зміни, поєднуючи поруч з двома картами. Це карта четвірка жезлів і двійка кубків. Поєднуючи, бо ви ж розумієте, що негативні карти перетворюються в позитивні, якщо вони поруч їх оточують позитивні, в більшості позитивних карт. Тому ми тепер трактуємо цю, цей розклад в правильному напрямі, і ми можемо чітко сказати, що це дуже класний день для пристрасних побачень. Якщо ви не мали стосунків, пропоную вам з кимось познайомитися, бо буде день, звісно, а точніше вечір, отакий класний. Цей день ідеальний для того, щоб налагодити стосунки зі своєю сім'єю, якщо ви мали якісь, ну, не дуже гарні стосунки, особливо стосується це батьків. А якщо ви мали стосунки погані з батьками, це кращий день для того, щоб зателефонувати, попросити вибачення чи просто поговорити і прояснити якісь речі, які раніше ви, тобто, не, про, не, не змогли прояснити. Це дуже гарний час для того, щоб з родичами все це прояснити. А далі, дуже класний час для того, щоб знову-таки знайомитися, бо карта двійка кубків, вона символізує союз. До речі, якщо ви мали, маєте якогось партнера по бізнесу, це дуже класний день, щоб ем, ем, щось нове ем, обговорити, чи вкласти якийсь договір. До речі, це ідеальний день для того, щоб підписати договір, якщо ви мали таку, таку ситуацію. Це дуже класний день для того, щоб робити операції. Це дуже класний день для того, щоб ем, змінюватися енергетично, медитувати. Можна навіть, можна навіть ем, запросити велику кількість гостей. Але єдине, про що я вас попрошу, ні в якому випадку не будьте самотні в цей день. Тому що цей день, він дуже-дуже сильний для того, щоб спілкуватися, знаходити нові знайомства чи миритися зі старими. І це ідеальний для цього день. Займатися, поїхати до своїх батьків, поспілкуватися з родичами, чи просто запросити друзів. Я думаю, що навіть посередині буквально цього тижня це нормально. І я вам скажу, що якщо ви зустрінетеся зі своїми друзями, рідними, близькими, чи просто проведете їх в сім'ї, ви на, у вас дуже підніметься енергія натхнення, ви почнете по-іншому взагалі сприймати своє життя і дасть сили продовжувати далі рухатися. Тому будьте на поготові і знайте, що в цей день можна робити абсолютно все. Рухаємося далі і дивимося на четверг. Що нас чекає в цей день? Ой, карта впала. Зараз підніму. Секунду. Оп.
<laughs> А, ниряємо. <laughs> Ой, вибачайте, друзі. А, до речі, карта, ну, давайте її залишимо, бо якщо карта випадає, в будь-якому випадку ми її залишаємо, вона як нам така, знаєте, під, підказочка буде. Так, підказочка у нас випадає у вигляді у в королеві жезлів. Це я дуже обожнюю цю карту, тому що ця карта говорить про дуже класні і важливі дії. Але зараз давайте подивимося, що з нею поруч випаде. О, просто неймовірно. Боже, які карти. Карта зірочки і карта сили. А, я не знаю. Ви знаєте, я, напевно, вперше відчуваю, що цей тиждень, який зараз відбувається, у нас несе неймовірну силу. Четвер насичений, міцний, класний, енергійний, дуже сильний. І в цей день всі ваші мрії можуть збутися. Якщо ви про щось мріяли, я впевнений, що в цей день обов'язково все вийде. Чи хоча б е, дуже будуть серйозні зміни, які дійсно, дійсно допоможуть вам рухатися далі. Тому я впевнений, що цей день він стане для вас дуже таким сильним, дуже міцним. І все в цей день можна робити, творити, змінювати, е, ламати. І я вам скажу, що цей день дуже класний, енергійний. І е, саме головне, що в цей день дуже класно проявляються творчі вібрації. Тобто, якщо ви маєте якусь творчу силу, чи яку ви хотіли щось створити, або якимсь чином себе змінити, це день саме для цього. Ремонт можна почати в цей день, буде дуже швидкий і дуже вдалий. Можна а, займатися якимось творчістю якоюсь почати займатися. Також це ідеальний день. Можна написати класний твір, можна просто посидіти, помалювати. Проявіть свою творчу енергію саме в цей день. Це дуже важливий аспект. Ну і, звичайно, внутрішня сила і внутрішній спокій. Будете відчувати себе дуже добре, енергійно, але пам'ятайте, що вам обов'язково, обов'язково треба концентруватися на вашій внутрішній силі. Тому що карта сили, вона, в принципі, говорить не про силу зовнішню, хоча я впевнений, що в цей день дуже класно піти в тренажерний зал, наприклад, чи почати займатися якимись вправами для того, щоб змінити своє здоров'я. Тому що, ну, здоров'я, ви ж розумієте, це найголовніше в нашому житті, і ми його повинні берегти як зіницю нашого ока. І, звичайно, це внутрішня сила. Для того, щоб день пройшов ще класніше, рекомендую вам з самого раночку помедитувати, З-, почитати якісь афірмації. Дуже рекомендую афірмації Луїзи Хей. Якщо ще не знаєте, хто це така, обов'язково знайдіть в інтернеті. Я впевнений, що вам дуже і дуже сподобається ця неймовірна, талановита і енергійна жінка. Я вам більше скажу, що вона просто, просто космос. І, звичайно, карта у нас Королева жезлів, вона символізує дуже класні активні дії, які в вашому житті відбудуться. Тобто чекайте, чекайте дуже багато позитивних сюрпризів. І головне, що не чекайте, сидіть просто е, в хаті і чекайте, що на вас там якесь, якась творчість прийде. Ні, ризикуйте, дійте. Бо саме королева жезлів символізує дію. Друзі, взагалі жезли, якщо випадають, якщо їх велика кількість, вона символізує і вказує саме на ваші дії. Тобто вам зараз активно потрібно подумати про те, що ви б хотіли в своєму житті, запланувати це обов'язково з самого ранку четверга і почати діяти обов'язково. І у вас, я впевнений, абсолютно все вийде. Рухаємося далі. Що у нас в п'ятницю? П'ятниця, чудовий день. Сподіваюся, звісно. Давайте вже, давайте карти, давайте нам показуйте вже дуже все позитивно, щоб ми вже... Так, що чекає нас в п'ятницю? Ой, ти ж ти, ти диви. Ну, накаркав, як то кажуть. Але, дивіться, карта сили знову випала у нас в п'ятницю. Ви розумієте, про що це говорить? Це говорить про те, що знову нам треба буде попрацювати зі своїм внутрішнім я. Тому я вам знову зранку в п'ятницю рекомендую помедитувати і послухати афірмації, і проговорити їх вголос. Обов'язково, друзі. Дуже багато хто слухає афірмації і не розуміє, що суть афірмацій – це коли ви проговорюєте ці афірмації вголос. Не просто слухаєте там «я красивий» чи «красива», в мене все вийде, в мене все виходить, наприклад, так? Ви їх ще й проговорюєте. Це обов'язковий е, для того, щоб мати правильну вібрацію з афірмаціями. Тому що таким чином е, вібрація вашого голоса активізує е, всі ці е, афірмації в вашому житті. Пам'ятайте про це. Але для чого вам потрібно бути сильними? Тому що випадає дві не дуже позитивні карти, а точніше це у нас десятка мечів і шестірка мечів. Дуже важкі якісь переживання будуть у цей день, тому готуйтеся, будь ласка, рідні. Дуже важко буде щось переноситися, дуже важкі такі емоційні якісь бурі будуть. Тому тримайтеся. Я вважаю, що нічого страшного не, не буде відбуватися в цей день, прям такого сверх дуже важкого. Але хочеться мені сказати про те, що буде емоційно важко. І е, така, знаєте, ситуація, що деякі з вас вимушено якось себе почнуть вести. Тобто буде дуже такий Комфортні умови ваш в цей день. Я приблизно розумію, про що йде мова. Я думаю, що це в більшості може символізувати якісь негативні чутки, чи ви дізнаєтесь якусь негативну інформацію, чи знову ж таки дуже багато людей будуть емоційно на вас давити. Тому в цей день максимально тримайтеся. Я знову ж таки кажу, що нічого поганого такого сверху в цей день не відбудеться. Але емоційно, саме емоції а, і сприйняття якихось слів будуть для вас дуже важкими. Тому що, в принципі, ем, жезли, вони ж не символізують якусь ем, активну дію. Вони символізують саме розум і символізують слова. Тому мені здається, що в цей день буде дуже важко саме із-за того, що хтось буде вас, знаєте, ну, емоційно знищувати. А тому наберіться терпіння, і я впевнений, що ви зможете перемогти всі негаразди. Але все ж таки зраночку я рекомендую помедитувати і ввечері також. Класна е, ванна з, з соллю, е, сіллю, вибачте, е, з лавандою, з ромашкою, да будь-чим. Просто гарна тепла ванна в кінці дня допоможе вам е, знешкодити весь цей негатив. Це така моя особиста вам порада. Субота, двадцять четверте число, що чекає нас у цей день. Давайте подивимося. Давайте подивимося, що чекає нас в суботу. Так, ну що, е- знову ж таки, якщо ми говоримо про суботу, ми говоримо з вами про е- енергії, і тут у нас енергія дуже цікава. Це трошечки стабільніша ситуація, але все одно мечі нас не покидають. Е- король жезлів – це стабілізація тої ситуації, яка була вчора, тобто в п'ятницю, в суботу більш-менш вже нормальна. І я дуже вам рекомендую в суботу ем, бути в якомусь такому, знаєте, спокійному стані, нікуди не бігати, нікуди не їздити, е, просто побути на самоті. До речі, я вперше, напевно, рекомендую людям побути на самоті, тому що, в принципі, цей день ідеальний для того, щоб побути на такій, знаєте, ноті самотності. Ця, це призведе вас до е, якихось правильних думок, це не буде давати можливості вам випльоскувати свою агресію, тому що е, саме паж жезлів, вона говорить про те, що буде дуже важко, і люди будуть вас так доволі таки, знаєте, дратувати. Тому, будь ласка, не спілкуйтеся ні з ким, намагайтеся побути в, в, в такому, е, в самотності. Якщо вам не вдасться це зробити. Пам'ятайте, що треба тримати свої внутрішні переживання в собі і намагатися триматися взагалі. А, ну, але якщо все ж таки є така можливість побути на самоті в суботу, то я вам дуже це рекомендував. В цілому я можу сказати, що день буде доволі такий, знаєте, неоднозначний. І, в принципі, в цей день можна зайнятися чимось дуже важливим, наприклад, перебрати якісь речі, поприбирати в хаті. Це дуже класний день для цього. Тому що ви начебто з одного боку і рухаєтесь, а з другого боку ви ні з ким не контактуєте. Якщо у вас є сад, город, ви можете почати вже готуватися до е, нових е, посадженець. Якщо ви, е, е, якщо ви, наприклад, хочете просто змінити свою, там, е, перекра-, перефарбувати, наприклад, свою кімнату, чи просто піти погуляти, ви можете також це зробити. Але намагайтеся контактувати з найменшим колі-, кількістю людей. Ну що, а ми з вами завершуємо останній на сьогодні день, неділя, що е, нас чекає в неділю двадцять п'ятого лютого. Давайте дивитися просто зараз. Так, ну що, е, все ж таки паж жезлів нас не покидає. Це говорить про таку внутрішню якусь агресію. Намагайтесь її стримувати і знову ж таки не зривайтеся на близьких, тому що, ну, знаєте, цей день може бути все, що завгодно. Але мені дуже радісно, що випадає карта мага, вона символізує в першу чергу дуже багато перспектив, дуже багато внутрішніх якихось таких, знаєте, ресурсів, і внутрішніх, і зовнішніх, до речі, на які не вказують на те, що ви можете вже планувати наступний тиждень. І я вам взагалі, я завжди вам наприкінці тижня рекомендую навчитися взагалі планувати свій, свій тиждень і розписувати всі ваші потрібні речі на тиждень вперед. Ем, тому, якщо ви дивитесь мене в понеділок е, і дивитесь зараз ось всі, всі підряд дні, я вам дуже рекомендую почати е, записувати всі мої передбачення на якусь такий, знаєте, блокнотик і е, розписувати, наприклад, цей день благоприємний, цей день неблагоприємний для цього, чи для цього, чи для цього. Тому е, я вам дуже рекомендую в цю неділю максимально почати планувати наступний тиждень. А, і хочу сказати, що в принципі у вас будуть абсолютно всі ресурси для того, щоб робити все, що ви завгодно. Тобто неділя – це такий буде день для вас, абсолютно. Але будьте дуже уважні, тому що карта ілюзії випадає у нас сімка кубків, вона символізує про те, що ілюзорно ви можете потрапити в пастку на брехню, чи самі наганяти цю ілюзію. Тому, будь ласка, не треба брехати людям, краще сказати правду, як є. А, і ні в якому випадку не ведіться на брехню, тому що в цей день можуть вас просто-напросто розвести там на гроші, чи прийдуть, прийде людина, яка попросить ці гроші, чи якусь допомогу. Будь ласка, будьте дуже обережні, тому що цей день дуже важкий в тому плані. А, в цілому я можу сказати, що тиждень буде доволі емоційний, як е, і дуже багатий на емоції. Яскраві будуть емоції, як і позитивні, так і негативні, але це не дасть вам нудьгувати сто відсотків. Ну і давайте подивимося на останній наш з вами тиждень, що чекає. Не тиждень, вибачте, на останню нашу карту. Це карта, як у нас називається, остання підсумовуюча карта тижня. Може ще нам такий невеличкий, невеличка порада, яка буде у нас з вами. Це карта мага. Знову ж таки, повторюючись, знову, що у вас є дуже багато ресурсів, дуже багато, як і зовнішніх, так і внутрішніх. Ви можете використовувати абсолютно все. Нема ніяких заборон, ви можете змінювати своє життя. І найголовніше, найголовніше, цей тиждень несе дуже-дуже великі зміни для вас і для вашого майбутнього. Тому буде гріх не використати їх. Ну що, друзі, ну а з вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І я радий повернутися на свій канал. І дивіться далі, тому що обов'язково підпишіться, тому що обов'язково у нас буде багато цікавих нового, цікавого нового контенту, бо нова студія мене надихає <laughs> зробити саме для вас це, ці речі. Ну що, всіх цілую, па-па, побачимося вже дуже-дуже скоро.